Всім привіт! Сьогодні у нас четвер. У нас зранку вимкнуло світло, ну світло ніби якби планово з 8 години. І робота мала бути сьогодні дистанційно через інтернет. Вирубився інтернет і взагалі зник зв'язок на телефоні. Тому зараз змонтую вам відео, так як буде трішки часу. І дуже маю велику надію, що до вечора відновиться все. Тільки що полущила, приготувала часник для посадки. Ходила я, ходила, крутилась, крутилась, думала, висаджувати його, не висаджувати. А потім думаю, та ну чого ж, ну є город, ну чого ж я його не буду висаджувати. Я вже давно не висаджую його дуже багато, як раніше ми висаджували, тому що він все одно дешевий. А для себе минулого року у мене був просто, було, по-моєму, два рядочки, чи навіть ні, навіть рядочок цього часничку. Це ж я крутилась, крутилась, та ні, думаю, все-таки висаджу. Хоч сьогодні така погода, дуже вітряно, але все ж підготувала. Спеціально вибрала найбільші такі зубчики. І теж рядочок чи пару рядочків невеликих посаджу для того, щоб, ну, хоч самому користуватися ним. Все-таки він і більшенький за ярий часник. Хоча на весну все одно залишила, щоб посадити ще рядочок, щоб був потім одним зубком, якщо так вийде. Бо цього року я посадила, а він у мене поділився, був не одним зубком. Зубки були великі, але не один зубок. Ось так. Значить, що, мандруючи просторами інтернету, що я почула? Що часник любить попіл. Тому беру з собою попіл і буду в рядочки просипати потроху попіл. Так як у мене його небагато, то для мене це буде неважко. Ось так.
Так, оце ось так я посадила чесничок, 3 рядочки у мене вийшло. От невелика діляночка. Ну і як же ж я не попробую взиму посадити по рядочку цибульки. Набрала ось такої біленької. Ось така квочка називається. Зараз по рядочку теж посажу, щоб вона тоді раніше на зелень. І як коли говорять, що вона трішки і більша. Ось так. На горіщі у нас був ось такий арахіс. Коли я його вибирала, він був трішки такий брудний, тому що було мокро. А зараз взяла ось такий черпачок, набрала, помила, він протряхне і будуть такі, ось такий буде арахіс. Зараз він такий м'який, ну, його можна піджарити, або в духовці підсмажити, і він буде Смачніший, хто любить. А ми з Андрюшкою придумали зробити інше. Взяти ось такий арахіс, почистити, взяти побити горіхів і залити це все медом. І буде така смакота. Вже якраз дов'язую комірець на кофтині для малого. Буде він отак от завертатися, такий невеличкий. От. І все. Довгий час вона в мене лежала відложена, тому що не було часу. Ну, а це вже, думаю, дойду зараз пару рядів і можна буде закривати. І буде вже цей виріб завершений. Буду думати, який процес розпочати далі. Комірець в'яжу резиночкою 2 на 2. От. Наче виходить нормально. Не дуже, так сказати, як тісно в'яжу, більш-менш вільно, а щоб добре можна було втягати. Бо я знаю, як росла у мене Аня, я її все теж в'язала, і в нас все була проблема з цими комірцями. Все ніби і нормально, а от комірці треба було мені весь час перев'язувати. В'яжу по колу, щоб потім уже не зв'язувати це все діло докупи. Тому в'яжу по колу. А таке дійство відбувається на полях товариств з обмеженою відповідальністю, які понабирали, орендували кучу землі давним-давно. Віддавати цю землю, ці паї вони не спішать землевласникам, всякими правдами і неправдами не хочуть виплачувати вчасно плату орендну, платять дуже мало, заставляють підписувати договори. Якщо людина хоче вийти, то її не віддають кошти, а потім ще рік тримають у себе землю. Ці поля масово засаджують цукровим буряком останні роки. І от коли тепер непогода, вони його пробирають і вивозять великими камазами, манами, їдуть через села, І що буде з цієї дороги, як вони туди наносять болото, розтовкують цю дорогу. Ось так. В селі постійно зранку до ночі гул, тому що вони прибирають землі. Ну, а я тим часом вирішила прибрати частину малини до зими. Половинку ділянки я під корінь зовсім видалила, вирізала, а другу половинку залишила для того, щоб потім порівняти, як буде краще, де кращий урожай. Це малина ремонтантна. Раніше вона дуже гарно родила, давала хороший урожай. Цього року зовсім майже не було урожаю. Тому ось так.